Здоров'я є найціннішим ресурсом у нашому сучасному і глобалізованому світі. Здоров'я – це є дар, який даний кожній людині. І цей дар людина повинна берегти і слідкувати. Ми пропонуємо вам компактну програму експрес-діагностики на 3 дні. За цей період часу ви пройдете всі необхідні обстеження, які назначаються спеціалістами після першого відвідування, а саме електрокардіограма, ультразвукова діагностика органів сечовидільної системи, щитовидних та паращитовидних залоз, загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові та пакет біохімічних аналізів. Також ви можете відпочити і з великим задоволенням прийняти такі оздоровчі і релаксуючі процедури, як озонова ванна з гідромасажем, перлинна ванна з ароматичними добавками та вуглекисла ванни. І нарешті вас чекає заключна консультація лікаря-терапевта, де вам пояснять дані проведених ваших діагностичних обстежень і нададуть рекомендації по контролю стану вашого здоров'я. Зичу вам миру, щастя, радості, здоров'я. До зустрічі у Rixos Prykarpattya.